Ти прийшов в гості, тобі наклали багато на стіл, і ти кажеш, ну, сьогодні відведу собі душу. То Господь каже, що душу відводити не варто, тому що може виникнути з того проблема. У мене таке запитання, це має відношення до застілля з володарем чи, в принципі, з іншою людиною також? З іншою теж, погоджуюся. А чому якби йде акцентовка іменно на володаря? Чому особливо з володарем не варто цього робити? От тебе багата людина запросила в гості, наклали на стіл, ну і ти дав волю чувствам. То Господь каже не робити цього. Чому це небезпечно робити? У людей складається враження. Тобто той, хто володар, подивиться на тебе, скаже, що той чоловік з якогось бідного хутора, з голодного краю, продуктів не бачив. Так? Нічого не видів. Тобто така поведінка, ти на все життя не наїшся, а честь втратиш. Господь каже, добре ім'я краще дорогої масті. Якби ж того був наїстися до пенсії, а ти наївся на сутку, а про тебе склалося враження, що ти з голодного краю, да, накинувся. І то, що тобі, Соломон каже, то, що тобі там будуть казати, та ви їжте, їжте, не соромтеся, будьте як вдома, це все слова. Бо після того, як ти вийдеш з тої хати, всі господарі скажуть, фу, слава Богу, пішов. І ближайший рік тебе запрошувати в гості не будуть. Ти наївся зразу на рік часу. Тому ти втратив репутацію, про тебе скажуть люди погані слова. І Господь каже, що не варто із-за желудка втрачати репутацію перед людьми. Ну, не виглядати як голодний. Не все те, що люди кажуть, треба приймати за чисту монету. Тобто люди кажуть, бо стан господаря, він вимагає бути гостинним, припрошувати, ви їжте, їжте. Ви їжте, каже, гості хліб з маслом, та ми їмо, каже, ви їсте одно масло, ви їжте хліб з маслом. От щоб такого не було, так? Щоб ми їли хліб з маслом, а не одне масло. Каже Бог, що як ти попав в гості до людини завісної, не їж взагалі нічого. Бо людина, коли завислива, то вона що? Вона, може, пожаліє. І каже Господь, що ти будеш потім жаліти, що ти там їв. Ти будеш думати, що би краще я не їв. А як знати, де застряне в горлі дині, в кого їсти, в кого ні? Як ви вияснити, яка людина завісна? Видно? Ну, хто має зле око, хто завісний, так. Ну, контекст один. Тобто, ну, скажімо так, якщо тобі твоя свідомість, твій розум підказує, що ця людина має зависть, якщо ти, скажімо, в житті мав практику переконатися в тому, що ця людина завіслива, ну, то старайся там в неї нічого не брати, не їсти, бо та людина вроді тобі каже, що їж мені не шкода, а їй все рівно шкода. От, да. Якщо ти вже знаєш про цю людину, що в неї така репутація, що тобі піску в пустині не дасть, ну то тим більше буде, ти своє ім'я якби обезціниш в очах цієї людини. Хоча нам, ну, скажімо, правила культури, правила поведінки в гостях, чи людина завіслива, чи людина щира, ну навіть яка би людина не була щира, яка готова тобі душу віддати, все, що має в хаті, покласти на стіл. Ну, якщо ти вже знаєш, що людина така щира, це теж не значить, ну, що треба їсти, ну, скільки влазить у тебе. Прийди додому, наїжся і зловживати не можна чиєюсь добротою. Треба за своє добре ім'я, за свою репутацію дбати. Іди додому, наїжся, а на людях веди себе як людина. Ми ще будемо такі читати слова, що касається до застолля, що не починай перший їсти і не закінчуй останній. Тобто люди ще не їдять, а ти вже доїдаєш. Скажуть, з голодного краю. Люди вже давно перестали їсти, а ти ще їж і їж, опять з голодного краю. І Господь каже, ну нащо, що про тебе так говорили? Ну наїжся вдома, ну не голодь же на землі, де ти живеш. Тобто є якісь правила благорозуміння, приліччя, культури, ну якось, щоб ти не виділявся серед натовпу, бо воно буде не в твою користь. Бо потім скажуть, вроді віруючий, вроді нормальний чоловік, але от з цим у нього є проблема. Як сяде за стіл, то хоч тікай. Тобто, якби всі ці слова, вони мають якби одну науку, одне вчення. Будь людиною, між людьми, не порти собі репутацію, роби так, щоб про тебе були хорошої думки. От казало бися таке недуховне питання, от як за столом себе вести? Ну нащо Богові цього? Казало бися, Бог вчить тільки там таких високих духовних питань, а Бог таке просте вчить. Ну не всі в інституті вчилися, не всі там виросли в культурній інтелігентній сім'ї. Дивіться, наскільки Біблія розумна книга. Даже якщо ти виріс в такій сім'ї, де на тебе ніхто не звертав увагу, ніхто тебе не навчав культурі, Бог це компенсовує через Писання. Через Писання. Ті люди, які ходять в зібрання, які слухають Слово Боже, я завжди кажу, вони на голову вищі від всього світу, тому що вони навчені Богом абсолютно у всьому. От в Сіраха є така канонічна книга, то каже, не розлягайся на столі, як їж. Бо це не гарно, так? Лікті поклав там між тарілок, положив руки, і Господь каже, це не гарно так робити, їж як людина. Або людина там їсть, там плямкає, тямкає. От. І Бог всьому вчить. От на тебе дивляться, як на віруючу людину, кажуть, да, це вихована культурна людина, інтелігентна людина. І вже тобі ти добре ім'я. Вже про тебе добре кажуть і про Бога, який тебе навчив.